Закон України про національну поліцію, розділ четвертий, повноваження поліції. Ми повторюємо, стаття номер двадцять три називається «Основні повноваження поліції». Ми повторюємо ці статті, тому що їх потрібно знати і вживати в житті, так, вміти їх вживати в реальному житті. Перший пункт. Поліція відповідно до покладених на неї завдань, двокрапка, перший підпункт. Здійснює превентивну та профілактичну діяльність, спрямовану на запобігання вчиненню правопорушень. Другий підпункт. Виявляє причини та умови, що сприяють вчиненню кримінальних та адміністративних правопорушень, вживає е, у межах своєї компетенції заходів для їх усунення. Третій підпункт. Вживає заходів з метою виявлення кримінальних адміністративних правопорушень, припиняє виявлення кримінальних та адміністративних правопорушення. Так, четвертий підпункт. Вживає заходів, спрямованих на усунення загроз життю або здоров'ю фізичних осіб, публічній безпеці, що виникли внаслідок учинення кримінального адміністративного правопорушення. Здійснює своєчасне реагування на заяви та повідомлення про кримінальні адміністративні правопорушення або події. Шосте. Здійснює досудове розслідування кримінальних правопорушень у межах визначених, визначеної підслідності. Сьоме. Розшук осіб, які переховуються від органів досудового розслідування, слідчого судді, суду, ухиляються від виконання кримінального покарання, пропали безвісті та інших осіб у випадку вчинення визначених законом. Ну, бачите, отут є перелік тих осіб, ну, на що треба звернути увагу. От, розслідування слідчого судді, суду, ухиляються від виконання кримінального покарання. От ось цих людей розшукують, вони можуть бути в розшуки згідно ось сьомого пункту цієї статті, а інших, бачите, тут не передбачено. Тому, до речі, згідно з Конституцією, людей можуть подавати в розшук за рішенням суду, так, за кримінальні правопорушення. Ось так. Восьмий пункт. У випадках, визначених законом, здійснює повноваження у справах про адміністративні правопорушення, приймає рішення про застосування адміністративних стягнень та забезпечує їх виконання. Дев'ятий пункт. Доставляє у випадку і порядку, визначених законом, затриманих осіб, підозрюваних у вчиненні кримінального правопорушення та осіб, які вчинили адміністративне правопорушення. Десятий. Вживає заходів для забезпечення публічної безпеки і порядку на вулицях, площах, у парках, скверах, на стадіонах, вокзалах, в аеропортах, морських та річкових портах, інших публічних місцях.
одинадцяте. Ре- е, Регулює дорожній рух та здійснює контроль за дотриманням правил дорожнього руху його учасниками та за правомірністю експлуатації транспортних засобів на вулично-дорожній мережі. дванадцяте. Здійснює супроводження транспортних засобів у випадках, визначених законом. тринадцяте. Видає відповідно до закону дозволи на рух окремих категорій транспортних засобів у випадках, визначених законом, видає та погоджує е, дозвільні документи у сфері безпеки дорожнього руху. чотирнадцяте. Вживає всіх можливих заходів для надання невідкладної, зокрема домедичної і медичної допомоги особам, які постраждали внаслідок кримінальних чи адміністративних правопорушень, нещасних випадків, а також особам, які опинилися в ситуації не- небезпечній для їхнього життя чи здоров'я. п'ятнадцятий підпункт. Вживає заходів для визначення осіб, які здатні через стан здоров'я, а, а вік або інші обставини повідомити інформацію про себе, встановлює особу за невпізнаним трупом. шістнадцятий підпункт. Забезпечує безпеку взятих під захист осіб на підставах та в порядку, визначених законом. сімнадцятий. У межах своєї компетенції, визначеної законом, здійснює контроль за дотриманням е, вимог законів та інших нормативно-правових актів щодо опіки, піклування над дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Вживає заходів щодо запобігання дитячій бездоглядності, правопорушенням серед дітей, а також соціального патронажу щодо дітей, які відбували покарання у виді позбавлення волі. Е, ну, до речі, тут ще багато пунктів, так, е, тому кому цікаво, е, вони вже такі більш статистичні, е, то прочитайте їх сам, самостійно, так, ставте вподобайки.